Вітаю, шановні українські колеги!
Good morning, everybody. I'm Yahya Kiwan, Senior Consultant Interventional Cardiologist.
Я вдячний вам за можливість поділитись знаннями, досвідом і виявити Україні свою підтримку.
I'm a fellow of the American Board of Regenerative Medicine.
Я ЯХ'Я КІВАН, інтервенційний кардіолог та член Американської ради регенеративної медицини.
Today, I'm going or share with you cell-based regenerative cardiac therapy.
Сьогодні я обговорю з вами клітинну регенеративну кардіологічну терапію.
We'll talk about the past, the present, and the future, and is there any improvement of survival.
Ми будемо говорити про минуле, сьогодення та майбутнє і чи є покращення у показниках виживання.
To share with you, I have written a chapter on stem cell therapy in cardiology.
І в ній є розділ про терапію стовбуровими клітинами в кардіологічній медицині, яка називається клітинна регенеративна терапія.
It's called Cell-Based Regeneration Therapy.
На цьому слайді тут показано, які типи клітин описувались у публікаціях.
This slide shows you, and as you could see, this shows what cells type were involved in the application and in the research.
Більшість використовували клітини кісткового мозку, за ними йшли мезенхімальні стовбурові клітини або МСК.
And most of the cells used were bone marrow cells, followed by mesenchymal stem. Stem cell has been applied in post-myocardial infarction, in ischemic cardiomyopathy, in non-ischemic cardiomyopathy, in intractable angina, during cardiac surgery to improve the quality of the tissue valves, in congenital heart disease to create a conduit which is filled with stem cell, which prevent the future fibrosis and degeneration of the conduit.
Стовбурові клітини застосовували після інфаркту міокарда, при ішемічній та неішемічній кардіоміопатії, при рефрактерній стенокардії, для покращення якості тканинних клапанів при вроджених вадах серця, для створення кондуїту, який заповнюють стовбуровими клітинами. І це запобігає майбутньому фіброзу та дегенерації кондуїту. Зовсім недавно були опубліковані роботи по стовбуровим клітинам при мікросудинній стенокардії, так званій стенокардії з нормальними коронарними артеріями,
And most recently, stem cell has been, there are two publications in microvascular angina, the so-called angina with normal coronary arteries, and the results showed very good in this so-called syndrome X.
так званий синдром X, і результати були відмінні.
Now, according to recently published systematic review, there are more than 1,138 clinical trials has been registered.
Відповідно до нещодавно опублікованого систематичного огляду, було зареєстровано понад 1000 клінічних досліджень, 60% цих досліджень на першій фазі, 30% у першій фазі, 60% у другій фазі і решта – це третя фаза.
60% of these trials are phase 2, 30% are phase 1, and the rest are phase 3 trials. And more than 800 trials has been published so far, with bone marrow being the primary source of mesenchymal stem cells, and all the trials reported safety of the procedure.
Було опубліковано понад 800 досліджень, в яких кістковий мозок є основним джерелом мезенхімальних стовбурових клітин. Усі дослідження показали безпечність процедури, тому це дуже-дуже безпечний підхід.
So it is very, very safe. What overall results we have?
Які ж результати ми отримали тим не менш?
Now, irrespective of the cell type used, the stem cell therapy approach is undoubtedly superior to contemporary treatment approaches in addressing the repair of the injured myocardium to limit the vicious progression of the disease Post-myocardial infarction.
Незалежно від типу клітин, які використовуються, терапія стовбуровими клітинами безсумнівно перевершує сучасні підходи до лікування у відновленні пошкодженого міокарда і обмежує прогресування захворювання після інфаркту. Цей підхід компенсує втрату функціональних кардіоміоцитів, що жоден інший метод нам дати не може.
It compensates for the loss of functioning cardiomyocyte, something which was not offered by any other treatment modalities available currently for heart disease.
Як я вже згадував раніше, я робив огляд літератури, і це таблиця типів клітин, які використовувались протягом останніх 20 років.
Now, as I told you, I have reviewed the literature, and these are, you could see the cell types used over the last 20 years. We have
Також є клітини серцевого походження.
cell types also, cardiac-derived cells. You could see the results of the trial.
Більшість випробувань показали значне покращення на первинній та вторинній кінцевій точці.
Most of the trial which I showed you showed significant improvement in the primary and secondary endpoint.
Це, до речі, доволі цікаво.
This is interesting. Apart from cellular therapy, recently we have cell products application, and I will come to that later, in heart disease.
Крім клітинної терапії, останнім часом розвивається застосування клітинних продуктів при хворобах серця.
And the products mainly use the microvesicles, and we use exosomes.
Продукти в основному це мікровезикули. Ми використовуємо екзосоми. Також використовують мезенхімальні клітини-попередники.
Cells used are called mesenchymal precursor cells.
І це
This is becoming very promising, exosome and precursor cells.
доволі перспективний напрям екзосоми та клітини-попередники.
Now, what are the routes?
Що ж зі шляхами введення?
This is, as I shared with you earlier, there are some issues with the routes, and the routes used over the last 20 years, either direct surgical myocardial implantation during open heart surgery, later on intracoronary infusion, another technique called subendocardial injections by special catheters, other technique intravenous infusion, and there are many other techniques which I am going to share with you.
Як я казав раніше, є певні проблеми з шляхами введення, які використовувалися протягом останніх 20 років. Це була або пряма хірургічна імплантація в міокард під час операції на відкритому серці, або внутрішньокоронарна інфузія. Також є субендокардіальна ін'єкція за допомогою спеціальних катетерів, і є внутрішньовенна інфузія. І є багато інших. Ось це такий найновіший метод, який наразі використовується.
This is the most recently applicable technique. It's called therapeutic cardiac patches with bioactive molecule.
Це терапевтичні серцеві пластирі з біоактивними молекулами.
Simply a combination of
По суті, це поєднання пластирів, виготовлених з різних типів клітин і біоактивних молекул з прямою їх імплантацією в міокард.
fabricated patches from different type of combination of cells and bioactive molecule with direct implantation to the myocardium.
Тобто пластир імплантується в міокард.
And this simply increased the retention rate of the stem cell when it was injected directly to the heart.
При прямому введенні в серце швидкість утримання стовбурових клітин збільшується.
And that's one of the most important issues, is the retention without being washed out of the heart.
Це одне з найважливіших питань – утримання клітин на місці без їх вимивання.
So these are the cell delivery, as I mentioned, thoracotomy with like direct injection, intracoronary, intravenous infusion, combination of intracoronary and intravenous infusion, imaging guided injection, as I said, with special catheters with direct imaging of the area which is ischemic and direct injection to the ischemic area.
Це методи доставки клітин, як я вже згадував, торакотомія з прямою ін'єкцією, внутрішньокоронарна внутрішньовенна інфузія або комбінація внутрішньокоронарної і внутрішньовенної інфузії. Ін'єкція під контролем візуалізації також важливий метод. Тут потрібен, звісно, спеціальний катетер і пряме зображення ішемічної ділянки, в яку відбувається ін'єкція.
There is another invasive technique called retrograde coronary venous injection through the coronary sinus, and the cell sheet transplantation direct to the epicardial surface over the infarcted zone.
І ще одна інвазивна техніка – це ретроградна коронарна венозна ін'єкція через коронарний синус і трансплантація клітинного пласта безпосередньо в епікардіальну поверхню
Now, we come now to the issues or types of stem cells used in heart disease.
над ураженою зоною. Які ж типи стовбурових клітин використовуються при хворобах серця? Це типи або покоління, ліпше сказати, які є в ужитку.
Now, these are the types or the generation used, and I can share with you mainly bone marrow stem cells.
В основному стовбурові клітини кісткового мозку, саме з них ми почали 20 років тому.
That's where started 20 years ago. Exosome. The exosome is most likely the future of regenerative medicine.
Екзосоми – це майбутнє регенеративної медицини. Це маленькі позаклітинні частинки, що виділяються майже всіма клітинами організму, в тому числі й стовбуровими.
And exosomes are a small microvesicles secreted by almost all cells in the body, including stem cells.
Вони є месенджерами стовбурової клітини, тобто беруть участь в клітинній сигналізації, вони переносять вантажі,
They are the messengers of the stem cell. They are involved in cellular signaling.
продукти різні, які включають мікроРНК, що може посилювати терапевтичний ефект трансплантації мезенхімальних стовбурових клітин.
They carry a lot of product and loads, which include microRNA, which enhance the therapeutic effect of mesenchymal stem cell transplantations.
Як стовбурові клітини працюють взагалі?
Now, how stem cells work? The stem cell can activate an endogenous progenitor cell.
Стовбурова клітина може активувати ендогенну клітину попередника.
As you know, the heart has some endogenous cells, but they are dormant, so it needs to be activated.
Як відомо, серце має кілька ендогенних клітин, але вони сплячі, тому їх потрібно активувати.
So this is one way. It can differentiate, it might differentiate into cardiomyocyte.
Вони можуть диференціюватися в кардіоміоцити
It can differentiate into vascular smooth muscle cells, and it also can differentiate into endothelial cells.
або в гладком'язові клітини судин, або в ендотеліальні клітини.
It can inhibit the death of the cell, inhibition of apoptosis, and it remodel the extracellular matrix of the heart, and definitely it can cause neovascularization.
Вони можуть пригнічувати загибель клітин, апоптоз, ремоделювати позаклітинний матрикс тканин серця і викликати неоваскуляризацію, стимулювати неоваскуляризацію.
Another important mechanism of action of stem cell therapy, which is the most currently acceptable mechanism, is it works like an endocrine gland.
І ще один важливий механізм дії стовбурових клітин, який наразі широко прийнятий як основний, полягає в тому, що вони працюють як ендокринні залози.
It secretes factors, and these factors has multiple functions.
Вони виділяють фактори, які виконують різні функції.
Number one, it has an autocrine effect, means it can stimulate the cells itself.
По-перше, це аутокринний ефект, тобто стимуляція самої клітини, яка виділяє ці фактори.
It has a paracrine effect, means it can Help the surrounding cells to secrete factor and growth factor to stimulate differentiation and the growth of the neighboring cell.
І також є паракринний ефект. Тобто вплив на навколишні клітини так, щоб вони виділяли фактори росту, диференціювались і росли.
It can send so many growth factors, microRNA, exosomes to help the damaged tissue to
Стовбурові клітини можуть надсилати багато факторів росту за допомогою екзосом, мікроРНК можуть надсилати, щоб допомогти пошкодженій тканині загоїтись.
help and heal itself as well. This is called a paracrine effect.
Це називається паракринний ефект. Яке ж майбутнє?
And what are the future? So this is the next, and we have the future.
Майбутні покоління зосередяться на ін'єкціях фактора росту, ін'єкціях РНК, мітохондрій і серцевих пептидів.
The future generation will focus on growth factor injections, RNA injection, mitochondria injection, and cardiac peptides. And I will share with you all the evidence currently available in clinical trials in cardiology.
І я з вами поділюсь доказами, доступними в кардіології. Почнемо з інфаркту міокарда.
Let's start with myocardial infarction.
Вже є фаза 1, фаза 2 і 3 клінічних випробувань.
In myocardial infarction, we have already phase 1, phase 2, and phase 3 clinical trials.
Є негативні дослідження, ось зліва вони показані.
On your left side, we have the negative trial, so we're showing everything.
Негативні результати не означають, що вони погані, жахливі, вони просто не показали різниці з плацебо.
Negative doesn't mean it's bad, but it didn't show different with the placebo.
Позитивні дослідження справа показані.
So the positive trial is on the right side. We have some positive trials. Now, the most important phase 3 post-myocardial infarction trial called BAMI.
Найбільш критичним дослідженням третьої фази після інфаркту міокарда є БАМІ.
BAMI trial is a randomized multi-center clinical trial.
Це рандомізоване багатоцентрове клінічне дослідження.
Simply, what are the results of this trial?
Які ж результати? Вони виявили, що серцева смерть або госпіталізація з серцевою недостатністю після інфаркту ставалася у 4,9%, майже 5% групи лікування, порівняно з 9,7% у групі плацебо.
What they found, cardiac death or heart failure hospitalization post-myocardial infarction occurred in 4.9% in the treated group compared to 9.7% in the placebo group, which is double. So half of patients are admitted in the treatment group.
Тобто половина у терапевтичній групі.
So we have made some few meta-analysis of stem cell in heart failure.
Ми зробили метааналіз досліджень по стовбуровим клітинам при серцевій недостатності. Це аналіз 2018 року, тут включено
This is a meta-analysis in 2018, and this included more than 29 studies of more than about 2,000 patients.
близько 30 досліджень і більш ніж 2000 пацієнтів. Перший висновок є таким, що інтракоронарна терапія стовбуровими клітинами кісткового мозку після інфаркту міокарда покращує функцію лівого шлуночка краще, ніж стандартне медикаментозне лікування, як короткостроково, так і в тривалій перспективі.
The first conclusion, intracoronary bone marrow stem cell therapy post-myocardial infarction improved left ventricular function beyond the standard medical treatment, both short and long term. It was safe, beneficial, and significant reduction of death, myocardial infarction, and the further need for revascularization.
Це безпечний, ефективний метод, значно зменшує смертність, інфаркт міокарда та потребу в подальшій реваскуляризації. Тепер ми перейдемо до терапії стовбуровими клітинами при серцевій недостатності і кардіоміопатії.
These are the trials of heart failure, clinical trials in general, available in the literature. Some of the trial using the drugs, other using CRT, which is
Це дослідження, які є в літературі. Деякі при цих станах використовують лікарські засоби, деякі кардіостимулятор,
pacemaker, other using
Інші використовують біорефлекторну активаційну терапію, також як метод є модуляція серцевої скоротливості та клітинна регенеративна терапія.
Bioreflex activation therapy. We have cardiac contractility modulation, and we have cell regenerative therapy. And these are the names of the trial available, and especially
Це назви досліджень, які є на сьогодні, зокрема в клітинній терапії.
in cellular therapy, we have a phase 3 trial, and we have Concert heart failure trial, DREAM heart failure, and Caduceus trial with positive result.
Тут є випробування дослідження третьої фази, Концерт, DREAM та Caduceus. І вони всі мають позитивні результати.
Ischemic cardiomyopathy, as you could see, the trial on the right side are positive trials.
Ішемічна кардіоміопатія, як бачите, з правого боку це так звані позитивні дослідження, але були й негативні.
However, we do have some negative trials.
І це результати позитивних досліджень.
And these are the results of the positive trials showing improvement in left ventricular ejection fraction, decrease in the scar size, and improvement in symptoms of heart failure.
Вони показують покращення фракції викиду лівого шлуночка, зменшення розміру рубця та покращення симптомів серцевої недостатності. Це ще один метааналіз, який демонструє поєднання, комбінацію інфаркту міокарда і серцевої недостатності.
Now, this is another meta-analysis showing combination of myocardial infarction and heart failure meta-analysis, a clinical trial. You can see there's a clear survival benefit.
І є очевидна перевага в показнику виживання.
The conclusion of this meta-analysis showed improvement of left ventricular function, decrease in the infarct size, and remodeling in the patient with ischemic heart disease compared with standard therapy, and the benefit persists during long-term follow-up.
Висновки показали покращення функції шлуночків, зменшення розміру інфаркту та ремоделювання у пацієнтів з ішемічною хворобою серця в порівнянні зі стандартною терапією, і переваги зберігаються під час тривалого спостереження.
There is a reduction, clear reduction in death, recurrent MI, and stent thrombosis.
Існує очевидне зниження смертності, повторного інфаркту міокарда та тромбозу стента.
And this is the result of the combined meta-analysis.
Це результат комбінованого метааналізу. Я розділив кардіоміопатію на ішемічну та неішемічну, оскільки це, звісно, різні патології, і з цієї причини вони мають різні результати або різну реакцію на терапію стовбуровими клітинами.
I have separated the cardiomyopathy into ischemic and non-ischemic because they are different pathology, and for that reason they have different results or different
Як бачимо, майже всі випробування були позитивними.
reaction to stem cell therapy. And as you could see, almost all the trials were positive on your right side.
Справа ми це бачимо, і лише одне випробування не показало користі.
Only one
Чому?
trial did not show benefit.
Тому що патологія ішемічної та неішемічної кардіоміопатії відрізняється.
Why? Because the pathology of ischemic and dilated non-ischemic cardiomyopathy is different.
Це результат клінічного застосування при неішемічній кардіоміопатії.
And this is the clinical application results in non-ischemic cardiomyopathy, where the result is definitely almost all the trials show positive result in terms of improvement left ventricular ejection fraction, LV volumes, improvement in symptom, functional capacity, and so on.
І тут майже всі дослідження показують позитивний результат. Це і покращення фракції викиду лівого шлуночка, покращення функціональної здатності і так далі.
What conclusions we have?
Які ж висновки?
Conclusion one, many important questions still remain as we so far have limited knowledge about the following.
Перший. Лишається багато важливих питань, оскільки ми маємо обмежені знання про наступне.
Number one, Should we be focusing on techniques that involve activating endogenous repair mechanism within the heart, or should we be focusing on strategies that improve the engraftment of implanted cells?
По-перше, чи варто нам зосереджуватися на техніках, які передбачають активацію ендогенного механізму відновлення в серці, чи нам слід зосередитись на стратегіях, які покращують приживлення імплантованих клітин? Який вид використання клітин найефективніший?
What is the most effective type of cell use? What is the ideal dose, as I told you, to use?
Яка ідеальна доза? Який шлях введення?
What is the best route of administration to be used?
Висновок 2.
Conclusion 2, it currently appears that the field of stem cell therapy is diverging into two directions.
Наразі здається, що сфера терапії стовбуровими клітинами розходиться в двох напрямках. Один напрямок передбачає використання
One direction involves using three-dimensional bioengineered scaffold or cell sheet, as I mentioned, to improve the retention rate of transplanted cells.
тривимірних біоінженерних каркасів для покращення утримання трансплантованих клітин.
The other belief
Інший напрямок – це використання безклітинної терапії.
using or involving no cell therapy at all, but instead delivering the microvesicles secreted by the stem cell as it is like their babies or their eggs, function of the stem cell.
Замість клітин доставляються екзосоми, які секретуються стовбуровими клітинами. Це такі їхні дітки чи яйця, сигнали,
So do we need to use the cell itself or use exosome, which is suspended with proteins, deoxyribonucleic acid, microribonucleic acid, and various other growth factors existing inside the exosomes.
що впливають на клітини in vivo. Вони можуть нести ДНК, мікро-РНК і інші різні фактори росту. Висновок 3. В умовах серцевої недостатності
Conclusion 3, in the setting of heart failure, the result of cell therapy trials are more encouraging, both in the setting of ischemic and non-ischemic cardiomyopathy.
результати клітинної терапії є більш обнадійливими як для ішемічної, так і для неішемічної кардіоміопатії. Уже опубліковано кілька добре спланованих досліджень другої, третьої фази.
We have several well-designed phase 2 and phase 3 trials already published.
Я згадаю деякі назви: MSC-HF, Cell DCM, Regenerate DCM.
These trials, I'll mention some of the names: MSC Heart Failure, iXCell DCM, Regenerate DCM have met their primary endpoints and demonstrated an efficacy signal in heart failure, and more especially Concert Heart Failure and the phase 3 DREAM Heart Failure support the efficacy of stem cell therapy.
Це дослідження, які вже досягли первинних кінцевих точок і продемонстрували ефективність при серцевій недостатності. І особливо дослідження Concert HF і Dream HF також показали ефективність клітинної терапії. Висновок 5. Найкраща кінцева точка для досліджень серцевої недостатності лишається неясною.
Conclusion 5, the best endpoint in heart failure trials remains unclear, as different studies have reported improvement in different endpoints, such as left ventricular function, major adverse cardiac event, and quality of life.
Різні дослідження показують покращення різних кінцевих точок. Це може бути функція лівого шлуночка, серйозні несприятливі серцеві події, може бути якесь життя. Однак у більшості цих випробувань є очевидна перевага показника виживаності.
However, there is very clear survival benefit of most of these trials.
Є відмінності в клітинних продуктах, і популяція пацієнтів також може вплинути на ці відмінності.
Now we have differences in cell products, and patient population also may account for differences.
Висновок 6. Не виникло занепокоєння щодо безпечності терапії клітинами при серцевій недостатності в дорослих.
Conclusion 6, there is no concern have emerged regarding the safety of adult cell therapy heart failure.
Це найбільш таке хвилююче питання, коли ми говоримо з пацієнтами.
This is the most concerning questions whenever you talk with any patient.
Чи це безпечний метод, чи є побічна дія, чи є ускладнення.
Are they safe? Do they have side effects? Is there any complication?
І ми маємо їм сказати, можемо їм сказати, що у всіх випробуваннях, якими я з вами поділився, немає проблем з безпечністю.
And you have to tell them all these trials which I shared with you, there is no safety concern. Among all the various cell types being used and tested, mesenchymal stem cells show the greatest promise as treatment for heart failure.
Серед усіх різних типів клітин, які досліджуються, мезенхімальні стовбурові клітини є найбільш перспективними для лікування серцевої недостатності.
Conclusion 7, in contrast, bone marrow mononuclear cells, cardiac stem cells, and embryonic stem cells are not likely to become a clinical therapy for heart failure.
Висновок 7. Натомість мононуклеарні клітини кісткового мозку, стовбурові клітини серця та ембріональні клітини навряд стануть клінічною терапією серцевої недостатності.
Effective cell therapy, this is another important point, is most likely becoming allogenic.
Ще одним важливим моментом є те, що ефективна клітинна терапія швидше за все стане алогенною.
In the past, people were very hesitant using other people's stem cells, and now it has been clarified that they don't carry any antigen, and there is no need for cross-matching because there is no HLA antigen in the transplant itself.
В минулому люди вагалися щодо використання чужих стовбурових клітин, але вже ми знаємо, що вони не несуть жодних антигенів, немає потреби в перехресних пробах, тому що в трансплантатах немає антигенів, тому відторгнення немає.
So basically there is no rejection. And new approaches such as multiple doses, this is a new emerging technique, and intravenous delivery may revolutionize the field.
Нові підходи включають введення кількох доз, внутрішньовенне введення також зробить революцію в цій галузі.
Combination therapy is becoming very promising, especially intracoronary and intravenous with repeated intravenous.
Дуже перспективною є комбінована терапія, особливо інтракоронарна плюс внутрішньовенна.